Узгоджено з своїми мізками, тому що я розумію, що так батьки виховали, ніхто крім нас. Якщо хлопцям потрібна допомога, просто розумієте, за 2,5 роки наша родина втратила трьох рідних людей, і ці прапори майорять на цвинтарях України.
Ви звідки?
Ну, я живу в Краснокутську, а взагалі сама я з Умані.
От я знаю, що ви перевозите поранених з госпіталя в госпіталь, з передової. Вам доручається, вам дають документ. Це не кожному це доручають.
Інколи хлопців везеш майже повністю у оцих апаратах Ілізарова, і ти розумієш, що, не дай Бог, якийсь там десь прыжок, якась там яма, це боляче. Інколи, ну, якщо я везу на далеку відстань пораненого, то я вам хочу сказати, що я з дому,